Привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Ольга Назарук, я астролог, і я створила цей канал українською мовою, щоб розповідати вам багато корисного та цікавого про астрологію. Сьогодні мова йде про прогноз на травень. Травень в самому розгарі, світить сонечко. Я навіть вирішила записати це відео на вулиці, тому ви можете чути спів пташок і інші різні звуки, але, сподіваюсь, ви почуєте важливу інформацію. Тому що дві тисячі двадцять п'ятий рік, я вже багато казала в своїх попередніх прогнозах, що це рік глобальних змін. І кожен місяць у дві тисячі двадцять п'ятому році він по-своєму унікальний. І травень в цьому сенсі, ну, взагалі не виключення. Тому по порядку я про все розповім, що у нас буде відбуватися в травні. Отже, перше, чим унікальний цей місяць, планета Венера переходить в знак Овна. Тобто планета краси, гармонії, насолоди, кохання переходить в такий дуже агресивний войовничий знак. Тобто Венера почуває себе в Овні, ну, взагалі некомфортно, я б сказала. Тому з одного боку, тут можна очікувати якихось активних дій з нашого боку в бік, наприклад, нашого партнера або від протилежної статі по відношенню до нас. З іншого боку, є ризик прояву агресії, якихось сварок, конфліктів в парі. Тобто Венера в Овні, вона нас спонукає не тільки на активнощі, але в мінусі ще на якісь агресивні дії, на прояви якоїсь агресії. Да? Тому в деяких парах, особливо які схильні до цього, стосунки дійсно може, можуть перетворитися буквально на поле бою. Далі, з першого по десяте травня Венера в з'єднанні з Нептуном і в квадраті з Юпітером. Ну, Нептун, він трошечки буде нівелювати оцей вплив Овна, тому що Нептун з Венерою, вони все ж таки добре поєднуються, да? Тобто Венера, Нептун може додавати Венері оцієї романтики, якогось такого спокою, але тут слід розуміти, що Нептун, він сам перейшов в Овна, і йому в Овні також не дуже комфортно. А в мінусі це може, може давати якісь ілюзії, да, наші стосовно партнера, тобто нам може щось там почати здаватися не те, або якісь ревнощі можуть проявлятися, або по відношенню до нас можуть проявлятися. Ось, ми можемо обманюватись взагалі стосовно наших почуттів, стосовно свого партнера, можемо входити в оману в якусь, да? І Також може, може виходити на поверхню якась інформація, яка була прихована раніше, якісь таємниці можуть спливати. Квадрат з Юпітером додає Венері таких от непомірних вимог до партнера, які взагалі складно задовільнити. Ми можемо там, ну, або до нас можуть <clears throat> висловлювати, да, якісь непомірні вимоги, роби так, не роби інакше. Нас це може бути пригнічено. Це в залежності від того, хто до чого в вашій парі схильний. Да? Якщо ви схильні щось таке висувати, то з вашого боку може це проявлятися, і партнер від цього може страждати, або навпаки по відношенню до вас це може проявлятися. Також слід сказати, що Венера, вона відповідає не тільки за стосунки, вона ще відповідає за гроші. І в такому положенні ми можемо бути більше схильні до якихось імпульсивних витрат. Нам буде складно втриматись від чого. Це таке, знаєте, хочеться взагалі більше, ніж болить. Тому тут треба бути з фінансовими дуже обережними, не витрачати більше, ніж ви можете собі дозволити, тому що може таке бути, а, зараз там куплю щось, потім якось там впораюсь, якось зароблю. Уникайте цих моментів, тримайте, ну, взагалі <laughs> свій розум під контролем і свої фінанси під контролем. Дуже високий ризик якихось фінансових втрат в цьому місяці може бути. А також може бути ризик стикання з шахрайством якимось, да? Тому от обережно проявляйте, <clears throat> там, перевіряйте безпеку ваших банківських карток, надійність паролей, уважно ставтесь до того, кому, за що ви переводите гроші. Тобто, ну, будьте дуже пильними, дуже пильними в плані фінансів в цьому місяці. Далі. До сьомого травня у нас ще триває опозиція Марс-Плутон, про, про яку я говорила раніше, і до третього травня ця опозиція все ще буде замикатися на Сонце. Я про це розповідала в дописі в своєму інстаграм, кому цікаво, переходьте, там, ну, взагалі багато різних дописів, відео я не завжди встигаю знімати, але дописи я пишу частіше, тому переходьте в мій інстаграм, там набагато більше інформації, такої письмової, да, може бути. Ось, тому чим цей період такий небезпечний, да, це дуже-дуже агресивний період. По-перше, хочу попередити вас, щоб до сьомого травня ви були дуже-дуже уважні до тривог, бо агресія Може посилюватись. Да? Уникайте великих скупчень людей і взагалі уникайте всіляких конфліктів, не втягуйтесь у всілякі конфлікти, тому що як у вас в цей період може посилюватися агресія, і у інших людей також, особливо у тих людей, у кого в карті ще є опозиція Марс-Плутон. Оце взагалі ну, небезпечне стикання може бути, бо в цей період ця опозиція у них посилюється, і ви взагалі можете, ну, не очікувати від них того, що, що вони можуть утнути. Чесно кажучи, вони, вони і самі можуть, можуть собі дивуватися, чому такий спалах агресії у них присутній. І взагалі бажано в цей час спрямовувати от зайву енергію, да, яку ви там відчуваєте, в спорт, в роботу, в якісь такі от активні дії. Там, не знаю, зробіть вдома генеральне прибирання, коротше кажучи, вивантажуйте кудись цю зайву агресивну енергію, якщо ви її відчуваєте. Далі. Ще один агресивний тренд – це з'єднання планети Уран з зіркою Алголь. Також я вже неодноразово і в своєму інстаграмі про це згадувала, неодноразово про це говорила. Це буде, тобто перше з'єднання було в дві тисячі двадцять третьому році, зараз буде друге з'єднання, і потім вже Уран від цієї зірки відійде і буде трохи полегше. Але оце друге з'єднання, воно дійсно може бути досить небезпечним. В травні воно буде тривати майже весь місяць. Тут так само, ну, по-перше, да, тривоги, наші тривоги, бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте. Якщо вам кажуть йти в укриття, ідіть в укриття. По-друге, це можуть бути якісь збої з технікою. Ну, ми вже це можемо спостерігати, да, і е, той, на момент того, <clears throat> як я письмово писала цей е, допис, вже після цього стався блекаут в Європі, да, який ми могли спостерігати, якісь збої в банківських системах можуть бути, збої в роботі літаків, машин, різної техніки. Ось. І е, до, до двадцятого травня, до двадцятого травня, якщо буде точнішим, це може ще приносити більше світових конфліктів. Ми також це можемо, да, спостерігати між Індією та Пакистаном. От якісь нові такі точки гарячі з'являються на планеті. Тобто ми тут зараз не тільки про нашу країну говоримо, а взагалі про світові події. Отже, на світовому рівні це може проявлятися так. Але головна, головна подія травня – це перехід Сатурна в знак Овна і з'єднання його з Нептуном. Це буде перше з'єднання, але е, таке дуже повторне з'єднання і дуже важливе буде в лютому, в лютому дві тисячі двадцять шостого року. Там взагалі буде унікальне з'єднання, тому що вони з'єднуватися будуть у першому градусі Овна. І уявіть собі, тобто Овен – це взагалі початок, ну, початок всього гороскопу і перший його градус. Да? Такого з'єднання, от саме в такому градусі, не було взагалі за всю світову історію. Тому там в лютому може бути дійсно якісь дуже кардинальні зміни на всьому світовому рівні. Зараз, от в травні, да, з кінця травня починається це з'єднання, але в другому градусі. І це може бути, може створюватись такі передумови для того, що буде далі у нас в дві тисячі двадцять шостому році відбуватися. Це, як я вже сказала, може повністю змінити весь світовий устрій. Тобто на арену можуть виходити взагалі інші світові лідери, да? Попередні світові лідери можуть втрачати свої позиції. Це те, що там стосується політики. Тут і нові, знову ж таки, воєнні конфлікти можуть траплятися по всьому світу, а також можна очікувати якихось природних катаклізмів. Що Овен, що Сатурн, вони дуже і дуже сильно погано почувають себе в знаку Овен. Це для них такий непритаманний знак, тому вони можуть поводити себе агресивним, агресивно і проявляти свої найгірші якості. Сатурн у нас це стихія Земля, Нептун у нас це стихія води. Тому можна очікувати якихось водних катаклізмів, да, якихось, можливо, нових землетрусів, проблем з водою і так далі. Ну, тут так, попереджений, значить, озброєний, да, то, ну, нехай це пройде якось а, в легкому такому варіанті, ну, але, вибачте, ну, <laughs> не сказати про це я не можу. І, е, знаєте, я, може, <laughs> зніму ще одне відео про оцей новий світовий устрій, тому що я спочатку думала, що Цей новий світовий устрій, він, він буде стосуватися саме якихось таких політичних, політичних, да, моментів. Зараз я от, розумієте, в дві тисячі двадцять п'ятому році, з чим він унікальний, да? Тому що всі, всі вищі та соціальні планети, вони в цьому році міняють свій знак. І е, у нас вищі та соціальні планети, вони більше впливають на е, якісь світові тренди, світові події, е, ніж на, ну, ніж на особистому рівні. Да? Тобто їх зміна знаків, вона більше приносить а, якихось змін на світовому рівні. Тому уявіть собі, всі ці планети в цьому році міняють знак. Тобто буде мінятися, ну, багато, багато сфер, да, на світовому рівні. І ось що я думаю. Е, у нас ще в дві тисячі двадцять п'ятому році Нептун, ой, вибачте, Плутон, він перейшов в знак Водолія. Я також про це багато-багато е, говорила, розповідала, що це у нас будуть виходити да, якісь нові технології більше впроваджуватись, да, розвиток штучного інтелекту, криптовалют, тобто може фінансова система взагалі змінюватись. І, знаєте, я зараз взагалі багато, багато читаю і дивлюся, ну, тут іноді автомобілі <laughs> приїжджають, вибачте, якщо буде погано мене чути. Тобто я багато читаю про розвиток штучного інтелекту. І, знаєте, є у, у професіоналів, да, у спеціалістів, які цим, цими розробками займаються, у них є такі дуже серйозні побоювання, що а, штучний інтелект, він, він же ж як, зараз ми його, люди його самі навчають, да, а потім він буде навчатися самостійно. І далі є така, ну, якби небезпека, можна сказати, да, що він стане загальним, дуже потужним штучним інтелектом, який буде самонавчатися, навчатися сам себе. І стане най, ну, більш розум, розумніший за людей, скажімо так. І є такі побоювання, що він може захопити взагалі владу в світі, ну, захопити владу в світі над людьми, взагалі буде, буде керувати, керувати людством. Да? І, ну, от, я подумала, що це з'єднання Нептун-Сатурн в Овні, да, в першому градусі, якого ще не було за всю історію, разом з тим, що Плутон перейшов в Водолія, можливо, це дійсно от буде влада поява влади штучного інтелекту над людьми. Я не знаю, це, це, це таке просто моє припущення, просто я його <laughs> зараз не скажу, потім, потім буду, буду шкодувати це. Це не факт, що так буде, але от є, є такі побоювання. Тут, знаєте, навіть давати поради, а що, що з цим робити, да, як, як цьому можна запобігти. Ну, ми, напевно, вже ніяк цьому не зможемо запобігти. Ці, цей розвиток вже не стримати, тому ми можемо тільки спостерігати за тим, що, що у нас тут буде відбуватися. Але буде дуже цікаво, <laughs> це, це точно. Не знаю, там, чи сподобається нам чи це, чи ні, але буде, ну, неймовірно цікаво, я б так сказала. Ось, також хочу нагадати, що всі ці тренди, про які ми поговорили, в вашій конкретній карті можуть програватися по-своєму. Тому, якщо ви хочете дізнатися, як всі ці зміни планет, знаків і так далі впливають саме на вас, то ласкаво прошу до мене на особистий прогноз. Ви можете замовити прогноз на рік, на місяць, да, або там на якусь конкретну дату, якщо ви там щось важливе плануєте. Також хочу, хочу сказати, що зараз я відкриваю особистий, як <laughs> забулася, не особистий, а закритий, закритий клуб в телеграм-каналі, де я буду вас вчити самостійно розбиратися зі своїми натальними картами і вчитися самостійно робити ці прогнози. І ви самі будете бачити, де вам там соломку підкласти, да, як краще вчинити, як краще прожити той чи інший рік, планувати там на цей рік переїзд чи не планувати. Ну, тобто, взагалі, от, всі особливості вашої натальної карти, да, там ваші сильні сторони, в якій професії вам краще розвиватися, де вам краще заробляти гроші. Тобто ви в усьому цьому будете розбиратися. Тому посилання я залишу під цим відео, посилання на свій телеграм, ви просто мені туди напишіть, що хочу в клуб, і я вас доєднаю. Вартість коштує лише тисячу гривень на місяць. Там у нас буде чотири прямих ефіри на місяць, да? Будуть, буде допомога з розбором ваших натальних карт, буде, будуть обговорення, да, все, все, все ми будемо детально розбирати, починаючи з самих основ. п'ятого травня в понеділок буде перший вебінар, тому поспішайте, <laughs> поспішайте доєднатися, я буду дуже рада вас бачити.
Ось, і буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, це мені дуже допомагає, дуже підтримує і з'являється більше мотивації знімати далі. Ось, і е, незважаючи ні на що, бажаю вам прекрасного травня, е, кохання, грошей, всього-всього самого найкращого. Е, все, всіх люблю, цілую і до нових зустрічей!